Дівчатка, всім доброго ранку. Хочу показати вам, що в мене зараз на спицях. В мене вже досить давно лежали два таких моточки гарнесеньких. Тут, бачите, люрекс, мохер. Дуже-дуже тонка нитка. Я не знаю, тут, бачите, люрекс переплітається з ниточкою, мабуть, така, як для шиття номер сорок, і плюс мохер, дуже тонюсінька. Але я ще взяла, це залишок, моточок, один малесенький, навіть половинка залишилася від майки, яку я в'язала літом. Майстер-клас теж є на каналі. Я їх поєднала. І в мене вийшла така краса, це мітенки. Майстер-клас, звісно, буде. Один я вже, одну частинку я зв'язала, другу зв'яжемо з вами на майстер-класі. Тут в мене є трішечки і ажуру. Ажурчик дуже гарний. Є майстер-клас теж на цей візеруночок у мене на каналі. Дуже гарно лягла ниточка, це я бачу по резиночці. Дуже просто в'яжеться, не будемо вив'язувати ніяких пальчиків, нічого. Для дівчаток, які починають в'язати, які продовжують в'язати, але щось швидко, швидко треба вив'язати. Мені потрібні були мітенки для моєї шубки чорної, тому я вив'язала таку, таку модельку. Тому, дівчатка, найближчим часом буде майстер-клас. Спочатку худі. Худі е, в ближайші е, декілька годин виложу майстер-клас, а потім вже займемося цими мітенками. Дуже класно, ще й блищать. Зараз, зараз в моді паєтки, люрекс, тому вони в мене такі трішечки новорічні е, мітенки виходять. Дякую, дівчатка, за увагу. Всім гарного настрою, мирного неба вам над головою і в'яжіть із задоволенням, відволікайтеся.